Дітей. Спочатку почнемо, що це таке розлад аутистичного спектру. Вважається, що це іде група нейробіологічних захворювань, які маніфестують в дитячому віці. Або також це описують як стан, який характеризується вродженим і всебічним дефіцитом соціальної взаємодії та спілкування. Розлад аутистичного спектру, він спостерігається в 1% населення з однаковим показником поширеності серед всіх расових і етнічних груп. Проте вважається, що він більш частіше зустрічається у хлопців, ніж у дівчат, з співвідношенням 4 до 1. Проте вважається також, що у дівчат симптоми більш тяжчі і більш сильніше порушені інтелектуальні здібності. Ось і розлад аутистичного спектру, він характеризується порушенням у трьох основних сферах. Це іде соціальна взаємодія, комунікація і поведінка. А саме може спостерігатися стереотипність, повторюваність і вузькість інтересів. Ну, про це також детально трішки пізніше розповім. Ми з вами почнемо з усної мови, з ознаки симптомів ймовірного аутизму у дітей. Ось, і в них може спостерігатися затримка мовного розвитку. Це може бути легке або використання слів, наприклад, дитина може використовувати менше 10 слів у віці 2 років. Може також спостерігатися регресія або взагалі втрата мовлення. І буває таке, що усне мовлення має свої такі особливості. Це можуть бути вокалізації, які не схожі на мову, може бути нечітка або монотонна інтонація, і також може спостерігатися часте повторення слів і фраз, це називається ехолалія. І також дитинка може назвати себе по імені і використовувати займенники неправильно, наприклад, він, вони замість я. І особливо це спостерігається після 2 років. Також може бути обмежене і рідкісне використання мови для спілкування. Дитина може вживати окремі слова при можливості говорити повним реченням. З точки боку реакції на звертання інших людей, це може бути відсутність реакції на ім'я попри нормальний слух, може бути слабко виражена або взагалі відсутня посмішка у відповідь, може бути також слабко виражена або відсутня реакція на емоції чи міміку інших людей, або обмежене проявлення цих реакцій. Також може бути неочікувана негативна реакція.
На прохання інших людей. Це вважається, що йде поведінка по типу уникнення від вимоги. Ну, також спостерігається відмова від обіймів або фізичного контакту зі збереженим бажанням до тілесного контакту з близькими. З точки взаємодії з іншими людьми, то дитина може мати слабке сформоване або взагалі відсутнє уявлення про особистий простір, або вона може виявляти таку незвичну нетерпимість в ситуаціях, коли інша людина порушує її особистий простір. Вона буде слабо зацікавлена або взагалі не зацікавлена іншими людьми, включаючи однолітків. Вона може відвертатися або не відповідати на спілкування, може бути агресивною, різкою. Ось вони слабко виражене або взагалі відсутнє вміння імітувати дії інших людей. Вони мають таку обмежену здатність брати участь у грі з іншими дітьми, вони зазвичай грають на одинці. Також у них відсутнє задоволення від соціальних ситуацій. Ну, наприклад, візьмемо дні народження, які, власне, всі діти так чекають. Також у них немає такого бажання або зацікавленості ділитися емоціями чи, власне, навіть іграшками з іншими людьми. І трішки про зоровий жест, взагалі інші жести, то ці діти, вони рідко використовують або взагалі не використовують жести і міміку для комунікації. Також вони зазвичай уникають зорового контакту, і це може супроводжуватися відсутністю спрямованого погляду на предмет, який показує інша людина, відсутність вказівного жесту з боку дитини і може бути уникнення погляду в очі співрозмовника. Це такий типу погляд повз обличчя. І взагалі розлад аутистичного спектру поділяють, власне, на три ступені. Перший ступінь, ми його назвали «потребує підтримки». Ось, і тут спостерігається, що дефіцит навичок соціальної комунікації без підтримки, він призводить до помітних труднощів. Дітям важко розпочати взаємодію, важко, ну, спроби комунікації розпочати, вони можуть бути невдалими. І це може виглядати як соціальна пасивність або низький інтерес до соціальних взаємодій. Також спостерігається негнучкість поведінки, яка, відповідно, буде викликати труднощі в соціальних ситуаціях. У них спостерігаються труднощі з організацією і плануванням дій. Їм важко переходити до якихось нових видів діяльності. І, звісно, що Підсумку будуть спостерігатися проблеми з самостійністю. Другий ступінь потребує суттєвої підтримки. Тут йде помітний дефіцит вербальних і невербальних навичок. Соціальні порушення зберігаються навіть при наявності підтримки. В них буде обмежена ініціатива до взаємодії і аномальні відповіді на соціальні сигнали. Комунікація буде обмежуватися дуже вузькими інтересами або такою специфічною тематикою. У них також буде спостерігатися вже помірна негнучкість поведінки і значні труднощі з адаптацією до змін. Ось і ну, поведінка буде ригідна, помітно обмежена, і це може виглядати дивно для оточення. Ну і труднощі з переходом до нових видів діяльності також зберігаються. Третій ступінь, він буде називатися, скажімо, потребує значної підтримки. Тут іде важкий такий дефіцит вербальних і невербальних навичок соціальної комунікації, і це буде спричиняти серйозні функціональні порушення. Дитина майже не ініціює соціальних контактів і практично не реагує на звернення інших людей. Ну, вона може володіти кількома словами, рідко дуже вступає у взаємодію і майже не реагує на звичайні звертання. Тут буде вкрай виражена негнучкість поведінки, серйозні труднощі з прийняттям змін, надмірно ригідна повторювана поведінка, що суттєво впливає на функціонування в усіх сферах життя. І також спостерігаються значні труднощі з переключенням уваги або зміною виду діяльності. Трішки про діагностику. Американська академія педіатрії рекомендує проводити скринінг на аутизм у віці 18 і 24 місяці за допомогою шкали оцінювання дитячого аутизму, модифікованого контрольного списку для виявлення аутизму немовлят і шкали дослідження аутизму Гіліама. Це йде інструмент скринінгу аутизму в немовлят і дітей раннього віку. Ну, золотим стандартом психологічного оцінювання є план діагностичного спостереження аутизму і діагностичне інтерв'ю аутизму. На цьому у мене все. Усім дуже дякую за увагу.